Друзі, рада вітати вас у новому сезоні радіомандрівок «Подорож на вікенд». Я Ірина Коваленко, радіоведуча та авторка цієї програми та подкасту. Запрошую вас кожного тижня вирушати у нову радіомандрівку. Обіцяю вам добірку ще невідомих для нас історій, а також новий погляд на вже відомі локації. Ця програма створена, щоб дати можливість вам, хоча б віртуально, відвідати різні куточки України та отримати яскраві враження. Окрім того, мені дуже хочеться дати можливість командам музеїв та заповідників розповісти важливі або просто цікаві історії. Часто їх можуть почути лише ті, хто відвідує екскурсії. Та моя мета, щоб якомога більше людей дізнавалися про важливі сторінки історії нашої країни, про її унікальні заповідні території та справжні скарбниці свідчень нашого минулого. Подорож на вікенд прямує до музею, що розташований у самому серці нашої столиці. Зануримося в унікальну атмосферу, де історичне минуле переплітається з подіями сьогодення, а класична архітектура стає свідком сучасних перформансів. Цей музей не лише відображає історію певного періоду часу, але й втілює в собі дух та унікальні риси тієї людини, ім'я якої вшановує. Я запрошую вас до Національного музею Тараса Шевченка, що розташований на бульварі Шевченка, 12, у будівлі, яка вражає розміром і вишуканим оздобленням фасадів. Коли заплануєте відвідати музей, знайте, найближчі три станції метро – Театральна, площа українських героїв та університет. Прогулянка від тієї чи іншої станції до музею досить коротка, ви не встигнете втомитися, але точно будете вражені красою прилеглих вулиць та будинків. Національний музей Тараса Шевченка було відчинено в квітні 1949-го, тобто у цьому році музей святкує ювілей – 75 років з дня заснування. Сьогодні фонди музею налічують понад 90 тисяч експонатів. Серед них оригінальні мистецькі твори Шевченка, автографи його поезій, прижиттєві видання, фотографії та понад 100 меморіальних речей. Та розкажу одразу один секрет. Сьогодні ми говоримо і більшу увагу звертаємо на будівлю музею, його історію та історію Києва, з якою цей будинок нерозривно пов'язаний. Нам сьогодні дуже пощастило, адже музей ми відвідуємо не самі. Гостею програми «Подорож на вікенд» та кураторкою нашої екскурсії буде Олена Слободянюк, наукова співробітниця Національного музею Тараса Шевченка. Пані Олена розповість нам про будівлю, в якій знаходиться музей, про її архітектурні риси, історію будівництва і, звичайно ж, проведе нас залами музею, щоправда, не сучасними.
Цей будинок є пам'яткою архітектури 19 століття, і він має дуже цікаву історію. Зведення споруди пов'язують із проєктом планування Києва 1837 року. 1834 року був збудований головний корпус університету. До 1919 року імені Святого Володимира, а нині це червоний корпус університету імені Тараса Шевченка. І у зв'язку з цим планувалася навколишня територія, прокладалися нові вулиці в даному районі міста. Між 1837 та 1842 роками генералом від кавалерії Павлом Олфер'євим на розі вулиць Олексіївської, нині Терещенківської, та Хрещатицької, пізніше Бібіковського бульвару, а нині бульвару Шевченка, було зведено двоповерхову Г-подібну кам'яну будівлю, яка довшою частиною розміщувалася вздовж Олексіївської вулиці, нині Терещенківської. Отже, вперше на карті Києва будинок зафіксовано 1842 року. Ім'я автора споруди залишається невідомим. У той час у проєктуванні ряду будівель в Києві, а це і будинок нинішнього Червоного корпусу університету, і будинок, в якому був розміщений Інститут шляхетних дівчат, відомий як Жовтневий палац, брав участь архітектор Вікентій Беретті. Але його авторство щодо нашого будинку малоймовірне, оскільки Беретті не займався проєктуванням житлових та приватних споруд. Пізніше будівля перейшла за дарчою батька у власність його сина, поручика у відставці Василя Павловича Олфер'єва, який 1870 року продав її за 71 тисячу карбованців сріблом київському міському голові Павлу Павловичу Демидову. Поряд із будинком Олфер'єва за період між 1842 та 1864 роками було зведено кам'яний будинок лікаря Степанова. Ну, в документах він значиться як будинок дружини лікаря Надії Степанової. Демидов придбав обидва будинки, розмістивши в одному з них служби міської управи, а в другому – житлові кімнати. Але володів він цим майном всього 5 років. За 2 роки перед тим, як продати його, Демидов об'єднав дві кам'яні будівлі в одну. Будинки були об'єднані таким чином, що в першому поверсі утворився наскрізний арковий проїзд у двір, а в другому – чотиривіконна парадна зала над проїздом. І уже в такому вигляді Демидов продав цей будинок Миколі Терещенку за 95 тисяч карбованців сріблом. Таким чином, власником цього великого будинку з 1875 року став Микола Артемійович Терещенко, відомий український цукрозаводчик, меценат, колекціонер творів образотворчого мистецтва. Придбавши будинок, Микола Терещенко здійснив його повну реконструкцію. Насамперед був ліквідований центральний проїзд. Замість нього утворився широкий вестибюль із розкішними тримаршовими сходами та чотирма колонами з темно-зеленого граніту. Вестибюль оздобили білим та сірим мармуром, дзеркалами, бронзовими торшерами і розкішною люстрою. Коли ми подивимося на центральний фасад, то помітимо одну цікаву особливість. Ліва і права сторони будинку не однакові. Так, на ділянці, що вище по бульвару, є великий балкон, який охоплює двері та два вікна. В той же час частина будинку, розміщена нижче по бульвару, має лише невеличкий балкон на один проріз. Ясно видно, що нижня частина центрального фасаду значно поступається верхній, і це зрозуміло, бо в минулому верхня частина була фасадом багатшого і в архітектурному плані більш значущого будинку генерала Олфер'єва. Отже, це ще раз підтверджує той факт, що нинішня споруда складається з двох різночасових та різнохарактерних будинків, об'єднаних за допомогою єдиної декоративної системи оздоблення. Плафон над сходами у вестибюлі розписав живописними панно відомий польський художник Вільгельм Котарбінський. І хочеться кілька слів сказати про цього художника. Народився він 1849 року в аристократичній польській родині. Навчався у Варшавській рисувальній школі, потім в Академії Святого Луки в Римі. Котарбінський отримав срібну медаль, бо золотих тоді просто не було, і звання «Кращий рисувальник міста Рима». Закінчивши навчання 1875 року, він відкрив у Римі власну майстерню. 1887 року Котарбінського запросив взяти участь у розписах Володимирського собору в Києві архітектор Андріан Прахов. Будівництво собору тривало 20 років з 1862 до 1882 року. І якраз у цей час, тобто з 1887 року, розпочалася робота над розписами, в якій брали участь найвідоміші художники того часу, такі як Віктор Васнєцов та Михайло Врубель. За свої розписи у Володимирському соборі Котарбінський був нагороджений орденом святого Станіслава другого ступеня. Котарбінський також радо приймав і приватні замовлення. Саме від Ханенків та Терещенків Вільгельм Котарбінський одержав пропозиції прикрасити їхні приватні особняки живописом. Для будинку Ханенків, нині це музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, Котарбінський написав 13 панно, два з яких збереглися – це «Жінка з голубами» та «Жінка з глеком».
А от для будинку Миколи Терещенка на Бібіковському бульварі, нині це Національний музей Тараса Шевченка, художник створив низку декоративних панно. Чотири картини були написані на полотні олійними фарбами. Вони були закріплені на дерев'яних підрамниках і прикріплені до стелі. Сюжети були взяті із билин часів Київської Русі. Тематика, очевидно, була обрана самим художником і була не випадковою. У 1888 році на імперському рівні святкувалося 900-річчя хрещення Русі. Урочистості відбувалися по всій країні, але головним місцем святкування був Київ. Чи були крім цих робіт ще інші, сказати точно сьогодні не можна. Ніяких документальних даних не збереглося. Однак є вірогідність, що крім цих чотирьох картин у вестибюлі будинку Котарбінський міг виконати розписи і у кімнатах. Рештки їх були знайдені під час реставрації приміщень у 1987 році, і про це свідчать архівні матеріали.
За допомогою майстерної розповіді пані Олени дізнаємось трошечки і про музей Варвари та Богдана Ханенків, Володимирський собор, університет Тараса Шевченка. Слухаємо, цікавимось, щоб у майбутньому неодмінно вирушити у радіомандрівку і цими будівлями також. Радіоподорожуємо далі, щоб розкрити таємниці та призначення кімнат будівлі у минулому.
В залі номер 1 нинішнього музею була кімната для куріння, а в залі номер 3 був робочий кабінет Миколи Терещенка, звідки він управляв своєю цукровою імперією. На першому поверсі знаходилася контора товариства цукрових заводів. Микола Терещенко міг з кабінету через приймальню спускатися до своїх менеджерів. Кабінет мільйонера – це цікаве поєднання раціональності та розкоші. З одного боку, він мав бути пристосований до бізнесу, а з іншого боку – демонструвати суспільний вплив та міць господаря. У цьому кабінеті Микола Терещенко проводив співбесіди з людьми, яких хотів взяти на роботу. Микола Артемійович був відомий своєю бережливістю, хоча дуже любив комфорт і не шкодував на нього коштів. Одного разу він відмовив претенденту на місце керівника цукрового заводу, тому що той у кінці співбесіди, яке пройшло дуже вдало, дістав із кишені сірники, щоби запалити цигарку, хоча в кабінеті Миколи палали свічки. Для Миколи це було небаченим марнотратством, і він відмовив цьому претенденту на вакантну посаду. Будинок Миколи Терещенка належав до типу особняків. Цей тип був не надто поширений у Києві. Це було комфортабельне житло для однієї родини. Звичайно, такий тип житла не міг стати популярним серед широких кіл міщан, бо на будівництво особняків потрібні були великі гроші. Не завжди їх будували і підприємці. Однак із розвитком реформ та збільшенням кількості підприємців з'явився ще один фактор – це престиж. Особняк став елементом престижу для бізнесменів, які ставали частиною еліти. Однак у загальній свідомості вони ще не були елітою, оскільки більшість із них вийшли з низів.
Найбідніший дворянин міг мати кращу репутацію, ніж багатий підприємець, який походив із селян. Тому підприємці прагнули підняти свою репутацію. Вони займалися благодійністю, вони ставали колекціонерами і будували розкішні особняки, які не приносили їм ніякого доходу, але це була їхня фортеця, їхній маленький світ. У цих особняках були і робочі приміщення, і зали для прийомів, і особисті кімнати. Терещенкам належало декілька будинків у центрі Києва. По-перше, це особняк Федора Терещенка. Тепер це Київська картинна галерея по вулиці Терещенківській, 9. Далі будинок Варвари Терещенко та Богдана Ханенка. Тепер це Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, вулиця Терещенківська, 15. Далі особняк Івана Терещенка, сина Миколи, по бульвару Тараса Шевченка, номер 34/11. І будинок ще одного сина Миколи, Олександра Терещенка, по вулиці Скоропадського. Нині це Національна медична бібліотека. Але повернемось до нашого будинку. На першому поверсі знаходилася контора Товариства цукрових та рафінадних заводів братів Терещенків. А другий поверх будинку Миколи Терещенка поділявся на дві частини – ділову та особисту. Ділова частина складалася з кімнати для куріння, переговорної, приймальні та кабінету. Далі йшла бальна зала, за якою вже знаходилися особисті кімнати. Тобто бальна зала розділяла другий поверх будинку на ділові та особисті кімнати. Микола Артемійович, придбавши будівлю, здійснив її повну реконструкцію. За його задумом, архітектори Петро Федоров та Рональд Тустановський перетворили будинок на справжній палац, у якому Микола Терещенко розмістив і контору цукрозаводів, і житлові приміщення, і свою художню колекцію, яку він започаткував ще у Глухові і яка була його особливою гордістю. Інтер'єри кімнат другого поверху особняка вражали розкішшю і відповідали суспільному становищу і смакам господаря. Стіни парадних залів і передпокоїв було розписано орнаментами чи оббито такою ж тканиною, якою обтягнуто меблі. Печі і каміни були оздоблені відповідними розписами, стелі – багатим ліпленням. Підлога була майстерно викладена з паркету коштовних порід дерева. У гармонії з декором були підібрані художньо виконані ужиткові речі та меблі, люстри, торшери, вази, скульптуру і таке інше. Микола Артемійович прожив у цьому будинку до 84 років і помер він 19 січня 1903 року, заповівши свій будинок сину Івану.
Історія родини Терещенків настільки захоплива, що заслуговує на власну програму. Сьогодні ж почнемо з їх ролі в історії будинку 12 на бульварі Шевченка, а також їх причетності до деяких інших будинків, розташованих у самому центрі Києва.
Микола Артемійович Терещенко народився у Глухові 14 жовтня 1819 року в родині підприємця Артемія Терещенка. Артемій Терещенко був глухівським козаком, який розбагатів на поставках провіанту для російської армії під час Кримської війни. Після війни він вклав капітал у цукроваріння і дуже успішно. Його статки зросли в десятки разів. Справу батька продовжили його сини Микола і Федір. Микола закінчив Глухівське міське училище, пізніше успішно займався чумацтвом, торгував хлібом, займався і громадською діяльністю. Понад 20 років він був головою Глухівського міського самоврядування. Пізніше братам Терещенкам стало тісно у провінції, і вони на початку 1870-х років перебралися до Москви, але прожили там недовго. В кінці 1874 року Микола був уже в Києві. Слідом за ним перебрався і його рідний брат Федір. Коли брати підкорювали Москву, їм було де оселитися. Вони мали там великий кам'яний будинок, придбаний їхнім батьком. А у Києві ні Артемій Якович, ні його сини нерухомістю не володіли. А між тим, родина у Миколи Артемійовича вже була досить великою. Він сам, його дружина Пелагея Георгіївна, а також шестеро дітей. Проблема з житлом у Києві була вирішена в лютому 1875 року, коли Микола Артемійович купив у київського міського голови Павла Павловича Демидова його будинок по Бібіковському бульвару 12. Це був двоповерховий з вулиці і триповерховий з двору будинок, а в ньому 8 передпокоїв, 47 кімнат із 40 камінами та печами. Дуже багато зробив Микола Артемійович Терещенко для Глухова, але ще більшим був його внесок у розвиток Києва, який став для нього другим рідним містом. Завдяки Миколі Терещенку в Києві були побудовані притулки для бідних та знедолених, нічліжні будинки для людей, котрі лишилися без домівки, безкоштовні лікарні для робітників та бідних людей, школи, гімназії, ліцеї, університети, зокрема жіночий торгівельний університет, який він створив через рік після смерті своєї дружини Пелагеї. Нині він відомий як Київський політехнічний університет. Микола Артемійович також фінансував будівництво багатьох церков, серед яких не лише Володимирський собор, а й церква Святого Георгія, Микільська церква і Покровська церква. Взагалі Микола Артемійович пожертвував місту Києву понад 10 мільйонів рублів. За ці гроші тоді можна було збудувати ціле повітове містечко. Микола Терещенко в усьому вимагав досконалості і праці з повною віддачею. Він мав талант передбачення, якщо справа стосувалася науки і сучасних технологій, які тоді стрімко розвивалися.
За безліч благодійних справ Миколі Терещенку було присуджено звання почесного громадянина міста Києва і надано чин таємного радника. У 1870 році було створене товариство цукрових і рафінадних заводів братів Терещенків. Згідно з волею Артемія, перша стаття установчого статуту цього сімейного товариства проголошувала, що щорічно 80% прибутку підприємств будуть спрямовані на благодійність і меценатство. Це побажання неухильно виконували всі спадкоємці Артемія впродовж існування товариства аж до більшовицької революції 1917 року. Родина Терещенків була однією з найбагатших на українських землях. Капітал Миколи Терещенка, за підрахунками Forbes, складав 15 мільйонів рублів. Станом на 2017 рік це 180 мільйонів доларів. Спільно з братами він володів товариством цукрових та рафінадних заводів братів Терещенків. Микола Артемійович намагався справедливо вибудовувати свої відносини з працівниками, зарплати яких були одними з найвищих у галузі. На всіх заводах родини Терещенко уважно ставилися до умов праці робітників та службовців. Родина кожного робітника мала окреме житло з господарськими прибудовами. Завод кожного дня забезпечував своїх робітників дровами, водою та харчовими продуктами. При заводах були школи, де навчалися діти робітників, а також могли навчатися діти місцевих жителів і також безкоштовно. Дуже цікавою є історія сватання Івана Миколайовича Терещенка до дочки генерала-лейтенанта Саранчева Єлизавети. Вони познайомилися взимку 1881-82 року. Їй було 20, а йому 27 років. І вони закохалися з першого погляду. Навесні 1882 року Іван Миколайович наважився приїхати в Олександрівський парк, а це була літня резиденція родини Саранчевих. Сніг уже розтанув, вважаючи, що рішення молодих закоханих поєднатися узами шлюбу є трохи поспішним, генерал-лейтенант сказав Івану Миколайовичу: «Молодий чоловіче, те, що ваше прізвище Терещенко, ще не означає, що ви можете негайно отримати все, що забажаєте. Якщо ваші почуття до моєї дочки залишаться такими ж сильними, то коли вулиці Волфіно побіліють знову, я віддам вам її руку, але не раніше». Наступного ранку генерал-лейтенант, відкривши ставні в своїй кімнаті, побачив, що дорога, яка вела до будинку, вся побіліла від цукру, який уночі спішно привезли з розташованого неподалік Терещенківського цукрового заводу. Через деякий час Іван Миколайович одружився з Єлизаветою Михайлівною. Однак ця успішна вигадка Івана дуже не сподобалася його батькові Миколі Артемійовичу. З того дня Івану було заборонено відвідувати сімейні цукрові заводи. І тому молодий офіцер повністю присвятив себе військовій кар'єрі.
Залишивши військову службу, Іван оселився в Києві і присвятив себе діяльності сімейного благочинного фонду Терещенків з підтримки художників і скульпторів, таланти яких ще не отримали загального визнання. Іван Миколайович, так само як і батько, був відомим у Києві колекціонером, мав велику художню колекцію. Було в його колекції і кілька мистецьких творів Тараса Шевченка. А от іншому сину Миколи Терещенка Олександру належав автограф листа Тараса Шевченка до брата Микити. А до Шевченківської виставки 1911 року в Києві нащадки Миколи Терещенка допомогли придбати альбом Бутакова з малюнками Шевченка періоду Аральської експедиції. Всі ці експонати нині зберігаються в Національному музеї Тараса Шевченка. Отже, слідом за Миколою Терещенком пристрасними збирачами, знавцями та меценатами мистецтва стали його рідний брат Федір, а також його сини Іван та Олександр і доньки Варвара та Ольга. Завдяки всім ним Київ має тепер величезне зібрання чотирьох державних скарбниць: Національного музею Тараса Шевченка, Національного музею Київська картинна галерея, Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, а також Національного художнього музею України. Троє з цих музеїв знаходяться у будинках, що належали родині Терещенко, а четвертий зведений за його участі. Терещенки розпочали свою збиральницьку діяльність із середини 1870-х років. Займалися головним чином придбанням картин художників-передвижників. Маючи фінансові можливості, вони часто закуповували твори відомих художників відразу ж після відкриття виставок у Петербурзі, Москві, Києві, а також безпосередньо з майстерень художників. 1900 року, тобто ще за життя дітей Артемія, вулиця Олексіївська була перейменована на Терещенківську. Як я вже сказала, Микола Терещенко прожив у цьому будинку до 84 років. Він помер 19 січня 1903 року, заповівши свій будинок сину Івану. Але старший син Миколи Терещенка Іван не встиг скористатися багатомільйонною спадщиною батька. Він помер слідом за своїм батьком від туберкульозу 11 лютого того ж таки 1903 року. Будинок перейшов у власність уже його старшого сина Михайла. Блискуче освічений, навчався і в Київському, і в Лейпцигському університетах. У доволі молодому віці Михайло став головним менеджером товариства цукрових і рафінадних заводів братів Терещенко. Згодом він почав активно займатися банківським бізнесом.
Михайло Терещенко сформував новий тип бізнесмена. Світський лев, постійний гість балів та раутів і поряд із цим меценат та цінитель сучасного мистецтва, який одним із перших почав колекціонувати твори Гогена, Матіса та Сезана. Також Михайло колекціонував дорогоцінні камені. У 1913 році він купив для своєї коханої дівчини, француженки Маргарет, синій діамант вагою майже 43 карат. Це другий у світі серед діамантів такого типу. Діамант пізніше на честь Михайла було названо Терещенко. Щоб іще більше підкреслити цінність цього каменю, Михайло попросив паризького ювеліра зробити цей синій діамант центральним елементом кольє, в якому гармонійно поєднувалося 46 діамантів з огранкою різних форм – круглою, маркіз, груша, серце і різноманітних кольорів. Це кольє залишиться одним із найкрупніших замовлень за всю історію дому Картьє. Михайло Терещенко навіть почав займатися політикою, що для його діда, засновника династії, взагалі було немислимим. Існувало неписане правило – підприємці займаються тільки бізнесом і при цьому ніколи не лізуть в політичні справи. Після лютневої революції 1917 року він обіймав пост міністра фінансів. А з травня по жовтень 1917 року міністра закордонних справ тимчасового уряду. Після жовтневого перевороту і приходу до влади більшовиків Михайло Терещенко був заарештований, але зміг втекти за кордон. Будинок було конфісковано, Терещенки покинули Київ. В будинку залишалося багато картин, портрети Миколи Артемійовича, його батьків, дружини та дітей. Більшовики все це нищили і спалювали. Одному із друзів Михайла вдалося потрапити до будинку. І раптом він побачив на стіні прекрасний олійний портрет Миколи Терещенка, який ще не встигли знищити. Він не розгубився, дістав ніж, акуратно вирізав це полотно і забрав із собою. Потім акуратно обгорнув ним свою ногу і наклав на цю ногу гіпс. Таким чином вивіз портрет за кордон і передав Михайлові портрет його діда, за що Михайло був йому дуже вдячний. Під час Першої світової війни в 1914 році в будинку розмістилося управління Червоного Хреста Південно-Західного фронту, а також госпіталь для поранених солдатів. Михайло Терещенко тоді керував місією Червоного Хреста, тому, очевидно, він сам запропонував передати свій будинок для потреб цього Червоного Хреста. При гетьмані Скоропадському в одній частині будинку розмістили Міністерство праці, а в іншій частині – Міністерство земельних справ.
Зі встановленням у Києві радянської влади в колишньому особняку Терещенка перебували різні установи. З 1921 року Республіканський будинок Всеукраїнського фотокіноуправління. З 1930 року тут розміщувався кіноінститут, з 1937 року облвиконком. А 24 квітня 1949 року відкрито Державний музей Тараса Шевченка, який у 2001 році отримав статус Національного музею Тараса Шевченка.
Дякуємо, пані Олено, за можливість уявити Київ 19 та 20 сторіччя, дізнатися більше про красиву будівлю, в якій розташований Національний музей Тараса Шевченка. А я вже наприкінці нашої програми відкриваю ще один секрет. Наша радіоподорож та знайомство з музеєм не завершуються. І якщо сьогодні ми з вами вирушили в минуле і познайомились із величною історією однієї з найкрасивіших київських будівель, то вже наступного тижня дізнаємось про те, чим живе музей зараз, як відповідає на щоденні виклики, які провокує війна, та як, незважаючи на постійні тривоги, команда музею створює важливі проєкти для своєї аудиторії. І, звичайно, я раджу вам запланувати подорож до Національного музею Тараса Шевченка в Києві. Щоб запланувати свій візит, зайдіть на офіційний сайт або сторінки музею в соцмережах. Там є уся необхідна інформація про найближчі події. А до того часу, як вирушите у свою мандрівку, пошукайте світлини красивої будівлі на бульварі Тараса Шевченка, 12. А я дякую ЗСУ та волонтерам, що ми з вами маємо можливість знову радіомандрувати нашою красивою країною та запрошувати нових гостей для цікавих розповідей. Програму «Подорож на вікенд» шукайте на майданчиках для подкастів, на YouTube-каналі, а також слухайте в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. З вами радіо подорожує журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.